Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги вперше на моєму каналі взагалі досить рідкісний автомобіль, електромобіль — це автівка Aiways U п'ять. Машинка дві тисячі двадцятого року, пробіг складає сто сорок дві тисячі кілометрів. Ну і саме важливе — це ціна автомобіля. А ціна дванадцять тисяч доларів на віддачу. Автівка сертифікована, поставити на облік буде вартувати тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Отже, перейдемо, покажемо, що, е, яка комплектація, як саме виглядає. До речі, виглядає, якщо порівняти з Kia Niro, вона виглядає набагато більшою, десь як Audi e-tron. Звичайно, що тут немає пневмопідвіски, але в нас топова, друзі, оптика. У нас топова оптика Aiways, вона лазерна, бачите, включилася, є лед. У нас так, підзарядка, а треба відкрити. У нас безключовий доступ. Так, два ключика. Два ключики. Зараз покажемо, що є по комплектації. Отже, тут у нас сі сі ес два. Коротше, е, трьохфаски тут немає. Е, так, у нас камери триста шістдесят. У нас передні, задні парктроніки. Так, ось камери. Е, так, машинка, до речі, дуже-дуже вмістка. Є самопаркування, є електропривід кришки багажника. Відкриваємо. До речі, дуже вмісткий багажник. Так, ось тут все. Ось так. Біла стеля, панорамний дах. Ось такі ручечки. Дуже прикольно. Так, у нас, напевно, якась топова музика, Aiways. Ну, все так. До речі, це все дуже м'яко. Це тканина. Ну, до речі, гляньте, друзі, яке сидіння. На дотик це як в Audi e-tron Nappa. Тут є якісь присутні таке а-ля вентиляція. Тут ось такі штучечки. Так. Панорама. Панорама у нас з, як то, з двіжним дахом. Є також а, і шторка. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування є присутні. Так. Є мертві зони, електропривід сидінь. До речі, сто сорок дві тисячі. Гляньте на якість сидіння. Так, що в нас зустрічає ось тут? Тут у нас кермо, у нас є тримання в смузі, у нас є адаптивний круїз, самопаркування, електроручник. Так, тут у нас, до речі, зараз заведемо.
О, проблематика, що немає української мови. Так? Так, взагалі, тут все на англійській. Так, камера. Треба закрити двері. Зараз ми закриємо двері. До речі, тут у нас є якась камера. Не знаю, тут у нас є така теж камера. За чим воно тут дивиться, якщо чесно, теж не знаю. Ось такий клімат-контроль. Ось так все працює. Даємо назад. Так, триста шістдесят, обзорність просто, просто бомбезна. Ну, що, що тут скажеш? Китайський автомобіль, до речі, батарейка е, тут у нас шістдесят три кіловати, це long range. Е, значить, все присутнє по автомобілю. Так, автосвітло, все це присутнє. Такі ось підстаканники. Просто магічний, бомбічний автомобіль. Не знаю, він вперше, їх, до речі, дуже мало цих автомобілів, але, друзі, саме вперше це ціна. Ціна на цей автомобіль дванадцять тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили по нюансах. По нюансах. Ну, хороша резина, що тут скажеш? А, є м'ятина ось тут, друзі, на е, ось м'ятина. Ну, можна викатати, можна поміняти двері. До речі, знову скільки двері, тисячі доларів. Класні диски, вони дев'ятнадцятого радіусу. Що не кажи, друзі, але автівка на свої гроші просто магічна, бомбічна. Тому рекомендую до покупки такий автомобіль. Хороший кліренс, він, до речі, дуже і дуже високий. Якось так. Якщо вас цікавлять електромобілі, взагалі автомобілі, Автотрейд Cars точка ю а. Чесні автомобілі від чесного продавця, друзі. Тому заїжджайте, оглядайте, є, в принципі, досить і досить хороший вибір автівок. Працюємо далі.